Откровення Івана Бортніка були через догану.
Олександр Миколаївич, ну ти мені не залишаєш ніякого е, вибору, я вийду і буду розказувати, що коїться у нас в сфері Ж К Х в місті Суми.
Й вийшов, розказав про ситуацію з оплатою за сумські маршрутки.
З мене видушили три гривні, за яке я підняв руку.
Не оминув тему Сумижитла і плутанини з платіжками. Мовляв, це теж справа рук міського голови.
Я планував, що воно должно залишитись на цьому ринку аж до, е, ну, до е, покуда люди згідно цього закону не підуть від нього. Але у Олександра Миколаївича була, я не знаю, чи передвиборна обіцянка, що він должен був убити Суми житло. Він казав, ми повинні його вбити.
Розказав чиновник про ситуацію з Сумиліфтом. Саме ця тема й зачепила слухачів.
До моєї відпустки було тридцять п'ять ліфтів.
Ну, невзирая на это, вы получаете сто процентов премию і надбавку за великі досягнення в роботі. Интересно было бы, які саме.
Суму озвучте.
Прокоментуєте?
Моя зарплата складається десь в районі семи тисяч гривень. Десь більше, десь менше.
Саме ж бажання пана Бортніка скликати прес-конференцію не зустріло ентузіазму серед його керівництва. Та й текст догани залишили за кадром.
Отримали монополію? Триває. Конкурс провели? Не провели. Чому не провели? Чому не провели, Іван Васильович, чому не провели конкурс? Тому що шість сесій підряд, шість сесій виносилося це питання, і жодного разу не було проголосовано.
Івана Бортніка звинувачують у нехтуванні посадовими обов'язками й надмірним перебуванням у соцмережах в робочий час. Також він відомий своїми художніми здібностями, причому проявляються вони в основному на профільних по його сфері засіданнях виконкому та апаратних нарадах. Тож у равлика робить, то ліфти малює. Проте змінювати професію на більш творчу поки не збирається. І далі продовжуватиме керувати комуналкою міста. Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Білявський. Новини С Т С.